Де наш офіціант?
Я тут леді. Ось ваше меню. Як тільки будете готові зробити замовлення, скажіть, будь ласка.
О, але нам тут нічого не подобається. О, це інша справа. Виглядає дуже апетитно. Ми беремо це. Ви можете взяти два.
Гаразд, я швидко повернусь. О, ось, тримай.
О, давай спробуємо це.
Ласкаво просимо на блакитний food челендж.
Просто весело.
Це буде дуже весело.
Вау, Ненсі, це плюшеві іграшки. Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі.
Справді?
Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося?
Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Добре. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, дозвольте мені взяти це.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще і ще.
Так добре.
Все добре. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече.
Гаразд. Давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте.
Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука.
Очі.
Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг.
Дякую.
Це так смачно, Ненсі. Дякую. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк. Це дуже важливо, якщо ви хочете першими дізнаватися про наші нові відео. До зустрічі!